На початку цього року за підтримки народного депутата Арсенія Пушкаренка було передано автівку олевчанину, котрий стоїть на захисті України. Уже декілька місяців машина працювала у гарячих точках передової та допомагала воїнам виконувати бойові завдання. І щойно захисник приїхав у коротку відпустку, захотів особисто подякувати благодійникам за допомогу.
Звичайно, в нагоді вона стала, вона, ну, працює і робить своє діло, як то кажуть, на, на війні. Безпосередньо це як підвіз особового складу, так і Б К.
Переданий автомобіль – позашляховик, якому не страшні бездоріжжя.
Чим вона хороша, це перший плюс і великий такий, що вона чотири на чотири. Це великий, тому що там, де ми знаходимося, там не, не, не така поверхня, як, наприклад, тут. Тобто там треба тільки чотири на чотири.
Перед передачею машина пройшла повне технічне обслуговування, розповідає Олевський міський голова. Саме завдяки такому комплексному підходу та якісному проведенню підготовчих робіт автомобіль жодного разу не підвів воїнів на полі бою. Загалом же Олевщина за час повномасштабного вторгнення передала військовим понад вісімдесят машин.
Автівки Т чотири Volkswagen буси, вони, як правило, ну, підвозять снаряди, а також допомагають евакуювати наших поранених воїнів. Також ми передаємо джипи, тому що якщо брати розвідку або брати інші підрозділи, які безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, скажімо, на самому передку, то їм потрібні повноприводні авто, які можуть в будь-яку погоду дістатися до ворога і повернутися цілими неушкодженими до своєї військової частини.
Наразі підтримка наших Збройних сил України – це пріоритет. І тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо перемогти окупантів, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Кожний автомобіль – це не примха, це не бажання, це необхідність. Кожний сьогодні в міру своїх можливостей, сил повинен робити все, щоб підтримувати наші Збройні Сили України і наближати тим самим перемогу. Тобто всі, хто не на фронті, всі мають працювати для фронту. Я дякую Олевській громаді і Сергію Лисицькому, тому що вони дійсно рекордсмени, мабуть, не тільки в Житомирській області по кількості машин.
Благодійники розповідають, щодня стає все важче знаходити авто у хорошому стані, адже навіть у Європі їх залишилось не так багато. Та все ж кажуть, зупинятися не збираються та продовжуватимуть докладати максимум зусиль, щоб наближати нашу перемогу.